Дивився зараз одного економіста, чи він рашистський, чи просто спостерігає за економікою світовою. Ну, він каже, що Блумберг помилився, коли сказав, що в фонді рашистського благосостояння ще п'ять трильйонів рублей є. Цих грошей немає. В цей же час, в цей же день, коли був облік Блумберг, в цей день Набіулліна виступала і сказала дуже за великі трати і за дефіцит. І це вказує на те, що ці гроші навіть немає там половини, не п'ять трильйонів, їх там навіть три трильйони нема. два може бути, він говорить. І він приводить такі доводи, що, говорить, для Путлера гарно було воювати, коли були якісь резерви. А зараз грошей нема, іде повний економічний провал. Ну, це і зрозуміло, якщо тринадцятий пакет санкцій вже прийнятий. Це як мамонт, який би він великий, великий не був, якщо його починають з усіх сторон е, забивати, то результат буде такий. І для Заходу, для Західа це Раша не дуже велика проблема. Да, велика, але вони її розбирали як Лего, розбирали її там е, в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, потім в дев'яностих роках розібрали ці, уже Радянський Союз, так він був дуже міцні, міцніший був за Раши. А зараз Раша вже подавлена з усіх сторон, вона повалиться, нікуди вона не діла, ні, нікуди вона там, це не, її не мине. Тобто вона повалиться і буде роздріблена. Не дарма Зеленський зараз говорить, що ну, якби не претендуємо, ну там наші люди, там Кубань, потім ще назвав е, якісь е, областя рашистські, там наші люди, що ми за них не забудемо. Це неспроста говориться. Е, неспроста там е, е, постійно Японія за Курили е, вспоминає і вже там перевела Курили не е, як там спорні території, як анексовані. Тобто Раша буде повалена, вона буде роздеребанена. Це, ну, я не знаю, хто не бачить цього, я не можу переконати, але це до цього йде. З Китаєм, да, з Китаєм потрібно буде поборхатись, там машина так в рази більше Раші. Ну, теж є такі переваги, що зараз Індія економічно розвивається. Якщо Індія там буде на боці Західа, то і для Китаю це буде, ну, вже, як сказати, не, ну, не конкурентним. Китай не зможе конкурувати з такими блоками. Ну, так що чекаємо, як би там не тяжко було, було зараз, да, тяжко на фронті, тяжко Україні, все, і економічна, і корупція заїдає, і гинуть українці, но для Раші це не зійде з рук. Повалена буде, і Виплатить вона і репарації, все, що потрібно. Ще й, ну, я не буду говорити, якщо там Зеленський не говорить, що ми не претендуємо, я нічого не буду говорити. Ну, якщо повали не будуть Раша, то, звісно, є такі, як Кубань, як там Брянськ, як Белгород, ті самі проведуть референдум і саме приєднаються до України. Все, на все добре, до слідучої зустрічі.